Самокритика, стрес, зниження сексуального задоволення. Жінок учать звинувачувати себе, коли вони зазнають невдачі. Ми нарікаємо на себе: «Я така дурна, товста, навіжена, я нездара, я все запорола», коли щось іде не так, як ми хочемо. І наш мозок пов'язує самокритику з тими ділянками, що відповідають за поведінкове стримування, гальмами. Тож не дивно, що самокритика безпосередньо пов'язана з депресією. А чи сприяє депресія вашому сексуальному благополуччю? Ні. Ось як це працює. Коли ви вдаєтесь до самокритики, це ще одна форма стресу. Я описала стрес у четвертому розділі як еволюційно адаптований механізм, що допомагає нам уникнути загрози. Я в безпеці. Коли ми думаємо про себе «я неповноцінна», це немов повідомлення «тут лев». Практично рівень наших гормонів стресу підвищується. Ваше тіло реагує на негативну самооцінку так само, як і на напад. Рішення полягає в тому, щоб замістити самокритику добротою до себе. Жінки схильні реагувати на цю пропозицію двоїсто. Спершу їм інстинктивно подобається ідея прийняти себе і не звинувачувати, якщо життя не ідеальне. Дослідження підтверджують жінкам те, що вони вже знають інтуїтивно. Самокритика асоціюється з гіршим, як ментальним, так і фізичним здоров'ям, і більшою ймовірністю самотністю. Правильно, самокритика – одна з найпевніших передумов самотності, тож це непросто. Я в небезпеці, а і я заблукала, я заблукав. Але потім, коли жінки починають більше над цим розмірковувати, вони відповідають, що їм нібито потрібна самокритика, щоб залишатись мотивованим. Ми віримо, що для нас добре катувати себе, зрештою, хоч трохи. Це так, ніби, переставши гризти себе за те, в чому я не ідеальна, я немов визнаю перед світом і перед собою, що ідеальною ніколи не стану, що залишусь недосконалою. Мені потрібна самокритика, щоб зберігати надію на краще і мотивувати себе вдосконалюватись. Коли ми говоримо собі: «Я не можу припинити критикувати себе, бо інакше я назавжди залишусь нездарою». Це звучить так. Я не можу припинити тікати, битися, вдавати мертву, а то лев з'їсть мене. Це саме те, чого нас вчить наша культура, тож зрозуміло, що багато з нас у це вірять.
Воно так укорінилося в нашій культурі, що здається нормальним, навіть раціональним. Але це не так. Поміркуйте, що насправді стається, якщо ви перестанете тікати від себе чи битись з собою. Що станеться, якщо ви підкладете батіг, яким підганяли себе десятиліттями? Коли ви перестанете карати себе, коли ви припините знову і знову ранити себе, стається те, що ви почнете зцілюватись. Самокритика – це бур'ян, але багато хто з нас навчив поводитись із нею як із заповітною квіткою, навіть коли вона душить жадані рослини нашої сексуальності. Самокритика зовсім не мотивує нас ставати кращими, вона робить нас хворими. Трохи далі в цьому розділі я опишу три доказові способи зміни схеми самокритики, але просто зараз дозвольте зазначити, що ми не можемо припинити критикувати себе, караючись, коли ми себе все-таки критикуємо. Якщо ви спіймали себе на тому, що подумали «я нездара», а потім «чорт забирай, Емілі радила припинити ці справи, я нездара». Це насправді не допоможе, еге ж? Тож коли ви ловите себе на тому, що думаєте «я нездара», чи як ви там себе обзиваєте, коли щось іде не так, як вам би хотілося, просто зауважте це. Просто зауважте, що це бур'ян. Не ви сіяли його, він проповз під парканом. І скористайтесь можливістю посіяти насіння чогось позитивного. Наприклад, коли ви думаєте, але ж я й нездара, посійте думку, зі мною все гаразд, або я в безпеці, я цілісна, або я вдома. З вами все гаразд, і все зміниться. Усе постійно змінюється. Дозвольте розповісти про мою подругу Рут. Одного разу по обіді ми сиділи і говорили про секс. Це неминуча тема, якщо ви спілкуєтесь зі мною достатньо довго. Вона сказала мені, знаєш, зі мною багато чого траплялося, але моя сексуальність насправді відкрилася і розквітла лише нещодавно. Чудово, сказала я, що змінилось? Я просто почуваюся набагато впевненою в собі, у своєму тілі. Зараз я знаю, що зі мною дивовижно, і тішусь цього. Це чудово, як ти цього досягла? Вона відповіла. Просто одного дня я вирішила, що все це лайно. Хто вони такі, щоб указувати мені, що я не така гарна, як я є насправді? Ага, оце воно.